Всім привіт! Ви на каналі PerfomanceGirl, і сьогодні ми з вами створимо неймовірно крутий будинок прямо посеред океану. Ну скажіть мені, хто з вас хоч раз в житті не мріяв побувати в шикарному будинку прямо посеред океану з власним басейном? А як його побудувати, я сьогодні вам розкажу. Сьогодні в випуску секрет будівництва басейнів в будинках на воді, а також покрокове будівництво цього тропічного будинку. Починаємо ми, як завжди, з платформ і одразу відкриваю вам таємницю з басейном. Я будую стіни і там прибираю підлогу. Таким чином у нас з вами виходить басейн навіть в будинках на воді ще й з океанічною водою. Мені здається, це взагалі супер варіант. На другому поверсі я ще вирішила додати елемент з круглими стінами для того, щоб показати вам, як з ними можна працювати. Але скажу вам відверто, вони ще досить недопрацьовані, у мене виникало дуже багато складнощів з ними через те, що я побудувала їх лише на другому поверсі. Якщо б в мене був повністю будинок з такими стінами, то все було б окей. Але, як бачите, через це провалюється в мене підлога, не застосовується фарба. Я думаю, це до розробника, і потім у нас все буде з вами добре. Я думаю, навіть круглим стінам потрібно, напевно, присвятити окремо відео по тому, як з ними правильно працювати і що з ними зараз робити на тому етапі, на якому є. Тому, якщо для вас це актуально, обов'язково пишіть. До речі, мене питали в минулому відео в коментарях, як зменшувати об'єкти. Ось я тут закріпила, які клавіші потрібно натискати. Як бачите, робота з платформи надає супер результати, і в нас виходить такий крутезний будинок. В принципі, весь дах і все будувалось на платформах, цей острівок мені дуже подобається в басейні. І взагалі, мені здається, вийшов прям супер будиночок в тропічному стилі.